Дуже ароматна троянда. Листячко в неї матове. Ось тут така набитенька. Назви не знаю. Ельтора розквітла. Чого вона так відсвітлює? Ось. Клас. Сфокусувала трішки на сонечко. Відблискує сонечко. Ось друга квітка шикарна. Бачите, від, відбиває ось тут серединку, відсвітлює. Може, я зараз зроблю інший ракурс. Ось, притінилась трішки. Дивіться, яка вона гарна. Що саме цікаве, вона практично без шипів зовсім. В неї шипів немає. Ось по стовбуру, якщо дивитися. Ось, бачите, єдине, що трішечки на, на шипи ось тут, от на листочку. Ось видно.
На листочку шипи є. А сама троянда зовсім без шипів. Стовбур такий класнючий. Не треба обрізати ті шипи. Покажу вам, чим я обрізаю. Купила я Тему, знайшла я шиподер. Шукала, думала, де ж то знайти. Набрала в сайті Тему і знайшла. Ось іще купила в них таку класну стойку для клематиса. Висота метр дев'яносто. Ну, бачите, вона трішки в землі там за цей, то вона нижча, але нормально, мені піде. Ось. Класна, металева. Тут на таких закручена болтах зібрана. Збирала її по частинах. Класно, мені подобається. Ось такий кружечок зверху. І клематис за нею вчепився і плететься собі. Вітер наш сильний. Череночок заквіт. Ось. Це, напевно, теж Lady of Megginch. Подібна до неї. І ще має бутончик один. Це черенок з осені, з минулого року посаджений, весну, ну, літом чи ну, влітку, так, влітку. Гарно черенкується. Це вже другий черенок, який заквіт. Хотіла цю індичку сюди, разом до цих, то та давай її бити, значить я її пускати сюди не буду. Малюків пущу, а індичка нехай собі буде свободна, хай гуляє. Раз її б'ють, ми її туди не пустимо. А малюків ми зараз переселимо. Вони ж не будуть тут в клітці весь час. Малюки, а ви підете гуляти до компанії.
Трошечки їй буде стрьомно, ну нічого. А це мале, напевно, захворіло. О, бачите. І пропоїла його ліка... ліками всім, але воно прихворіло все рівно. Не знаю, що з нього буде. О, пару малюків пустила, курча троє. Вони їх чіпати не будуть. Індички малюків чіпати не будуть. Вони їх приймають, а от дорослу птицю, індичку, їхню маму, не, не будуть вони її. Бачите, б'ють її, кусають. Так, будемо переселяти. <laughs> Як кричать, як кричать малюки. О, о, зловити вас? Які шустрі, які шустрі. Ну, <laughs> які крикуни. Ідіть. Оп, біжіть. Зараз вони заспокояться. Оп, біжіть. Біжіть. Ой. Ой, які малі, а які крикуни. <laughs> Які малі, а які крикуни. Крикунчики. Все, біжіть, біжіть. Все, будете тут бігати, гуляти. Нічого собі б'є. Е, чого ти малюка б'єш? Не поняла я. Ви ж не повинні бити їх. Так, треба поспостерігати. Курчат, бачите? То та індичка така противна, значить ти підеш звідси. Ого. Індички ж не, не б'ються. То щось вона зразу щось так якось не зрозуміла, що то діти. Вже заспокоїлися. Вони їх будуть гріти.
О, півень. <laughs> Хоче покрити індичку. Але да. Курчат б'є. Ого. М, Треба забирати. Треба забирати. Треба забирати їх окремо, значить. А те індича не чіпають. Індича не чіпає, а курчат. Все, сидіть тут, значить, поки що. Поки що тут ще побудьте. Експеримент не вдався. А індичати одне мале не трогають. Воно он пікає теж там. Воно хвореньке. Чого воно захворіло? Вони його не чіпають. Бачите, які розумні птахи. О-о-о-о, дивиться тако на нього. Напужилась і не тронула. Подивилася, що то з їхнього роду. Не тронула його. Та індичка, це старші індички дві. Оці дві старші, а оця молоденька, їй тільки рік. А ці дві старші вже підуть. Треба їх вже на бульйончик. <laughs> На супчик. Буде потім пізніше. Вже їм не можна довго тримати, тому що м'ясо буде жорстке, недобре. Хані діжон. Я сьогодні знов збираю чорниці. А що мені ті бур'яни? Не буду я ті бур'яни полоти. Взяла, вирвала більші гусям, а ті хай підростають. Мені головне чорничка. Чорниці хочеться. М-м. Сезон чорниць треба їсти, поки вона ще є. Я люблю з домашньою сметанкою. Бур'яни будуть потім. А чорниця закінчиться, а бур'яни ніколи не закінчуються. Добре, буду збирати. Комарика жодного немає взагалі. А тут он вкусив мене, навіть не знаю коли. Не в лісі точно. Може, в хаті, <laughs> як я спала. Так що будемо збирати далі. Збирала я чорничок.
Руки пофарбувала. Колір чорниць, язик. Так, і все, буду я вже йти. Треба заганяти птицю свою вже і збиратися додому. Дощик трішечки крапнув. Небагато. Думала, зараз дощ мене злякає і не дасть мені дозбирати відеречко. Але він пройшов дощ.